PT315 також новинка цього сезону. Гібрид дуже добре адаптований до ранніх строків сівби, відрізняється ідеальною стійкістю до фомозу. В плані фомозу кореневої шийки він стійкий до збудника фомозу Leptosphaeria maculans, має генетичну резистентність мультигенну, а також якісну резистентність на основі гену стійкості Rlm7, а також відзначається гарною стійкістю до збудника Фома лінгам. Це його відрізняє досить суттєво від інших. Що стосується основної переваги, то це генетична стійкість до розтріскування стручків, яка має дуже, дуже високий показник. Минулого сезону також була підтверджена його гарна стійкість до вертицильозу. Має дуже високу зимостійкість в класі високорослих гібридів та стійкість до вірусу жовтухи турнепсу. PT315 в першу чергу цікавий тим, що має неквапливий осінній розвиток. Цей гібрид зовсім не схильний до переростання. Він може пробачати помилки несвоєчасного внесення того самого ріст-регулятора. Тому ми позиціонуємо в першу чергу цей гібрид для посіву в ранні терміни. Якщо нам треба підбирати норму, то для суцільного висіву, для ранніх термінів і оптимальних термінів буде логічна одна і та сама рекомендація – 400-450 тисяч схожих насінин на гектар. Якщо нам треба або склалася така ситуація, що маємо посіяти цей гібрид на початку пізніх термінів сівби, це також допустимо, але маємо збільшити норму висіву до 500-550 тисяч схожих насінин на гектар. Очікувана польова схожість має складати близько 90%. За рахунок мінімального виносу точки росту над рівнем ґрунту, невеликої довжини листових черешків, гібрид дуже добре зимує і в класі високорослих має одну із найкращих зимостійкостей. Навесні PT315 має середньораннє відновлення вегетації та середні темпи стеблування. Цвітіння гібриду є середньопізнім. На момент дозрівання стручків PT315 може мати висоту від 163 до 190 см, тобто є простим високорослим гібридом. За групою стиглості відноситься до середньоранніх гібридів. Поєднання резистентності до розтріскування стручків робить комбайнування цього гібриду пролонгованим в часі та безпечним. Потенціал врожайності гібриду високий, складає також понад 60 центнерів з гектара. Орієнтовний вміст олії у насінні може складати 49,8%. PT315 в першу чергу є гібридом для ранніх термінів сівби. В плані кліматичної адаптованості, то він підходить до усіх зон вирощування ріпаку від заходу до сходу, від півночі до півдня.